Вітаю вас на каналі. Мене звати Марина. І сьогодні хочу подивитись таку тему, якими подіями буде насичений наступний рік, 2023. Також хочу подякувати всім, хто допомагає рости моєму каналу, за ваші вподобайки та підтримуючі коментарі. Щиро вам вдячна за це. Отже, давайте дивитись, які події чекатимуть вас 2023 нового року. Для тих, для кого актуально, цілком можливо, що ви будете поступово робити кроки, якісь дії до налагодження свого матеріального становища. Можливо, ви щось втратили, якась була велика втрата у вашому житті. І далі у 2023 році ви будете рухатись, хоч і повільно, але досить стабільно у напрямку до росту, до налагоджування бізнесу, можливо, якихось партнерських стосунків. Так. І, в принципі, цей шлях принесе вам приємні такі радощі, приємні емоції. Тобто ви будете насолоджуватись цим шляхом зрощування себе, свого матеріального становища, якоїсь, можливо, справи. Можливо, будете працювати над власним ростом, будете чомусь навчатись.
Тобто шлях буде йти вгору. Ось така подія. Давайте ще дивитись, які ще події чекатимуть у 2023 році. Які можливі події, які можливості можуть бути. Для кого це актуально, можливо, ви зможете позбавитись якоїсь вашої залежності, шкідливої звички, і це вам дасть нову енергію на шанс покращити своє, можливо, фінансове становище, або почати якесь стабільне життя. Адже, ну, залежності, знаєте, вони нас можуть, як так, розгойдувати в різні сторони, коли нам важко зібратись, важко зібрати себе докупи, така емоційна нестабільність, емоційну нестабільність можуть здавати. Ну, судячи по картам, для когось це можливо прямо от, як завершення залежностей від алкогольних напоїв. А можливо, ви хворіли і при цьому вживали якийсь тривалий проміжок часу ліки, і ви завершите цей період. І, можливо, якраз і це дасть вам можливість і більше заробляти, так, або більше зекономити грошей. І причому це вам вдасться дуже швидко, досить швидко. Можливо, ще можна так розцінювати, що завдяки своїй енергії, тобто вкладати як енергії в енергії, вкладати енергію в рух, в швидкий рух. Тобто, знаєте, не місити, не стояти, не роздумувати, а чітко діяти, намітити собі ціль, план і чітко діяти В цьому напрямі. І таким чином вам вдасться позбавитись залежності і почати якийсь новий стабільний шлях, або отримати завдяки цьому отакій стратегії шанс на будування якихось нових партнерських, можливо, стосунків, або отримати більш таку стабільну, можливо, якось покращити своє фінансове становище, щоб можна було не просто як мати кошти, а ще й вміти як запасатись, так? Тобто відкладати, ну, не хочеться казати на чорний день, але щоб була така подушка безпеки, скажімо так, яка може давати впевненість. Давайте ще подивимось, які ще можливі події або можливості чекатимуть вас у 2023 році, в новому році. Ну, якщо ви відкрили цей розклад вже через деякий час, після того, як він вийшов, ви можете просто розцінювати це як на підказки на майбутнє просто. Не обов'язково там до Нового року щось підлаштовувати. Отже, які ще події, можливості чекатимуть в новому році? Бачите, багато якось на емоційну і таку фінансову сферу. Також у вас буде можливість піти, можливо, вас спіткала якась такий період, де вам не вистачало коштів, або, можливо, ви втратили домівку, можливо, ви хворіли. Тобто був такий занепад, скажімо так, занепад Можливо, навіть як по всім сферам, і по емоційній також. Але буде шанс налагодити контакти, налагодити зв'язок між розумом, між тим, що я можу, і між тим, що я хочу, і що потрібно. Отак, три сфери, що я можу, що я хочу і що потрібно робити. І це теж буде ваша певна трансформація. Начебто прийде смерть вашим ілюзіям, якимось, з чим вони пов'язані. З чим пов'язані ілюзії? Угу. Можливо, з якоюсь людиною, чоловіком, таким чуттєвим, емоційним, не дуже, скажімо, стабільним, таким бурхливим на емоції, але при цьому люблячий чоловік, який здатен проявляти емоції, здатен кохати. Можливо, ілюзії, смерть буде цим ілюзіям з приводу якогось чоловіка. Можливо, якого ви кохаєте, а можливо, який кохає вас. Але вам вдасться пройти цю трансформацію і налагодити так між оцими. Ну, можливо, якщо це на чоловіка перевести, що ви можете, як ви можете впливати на людину, на стосунки і як не можете, що ви можете для цього зробити, щоб будувати стосунки, наприклад, так? А чого не можете зробити? Що ви хочете і що для цього треба зробити? Тобто підуть отакі, можливо, ілюзії. Знаєте, що не все можна контролювати, не кожну людину можна контролювати чи якось впливати на неї. Прийде якесь розуміння. Можливо, вам здається, що хтось вас кохає. Можливо, він такий і є, ну, якби люблячий, але Але не можна вплинути на людину, якщо вона того не хоче. Ну, тобто, чоловік може і кохати, але при цьому, якщо нема ніяких рухів, якщо він того боїться, ну, знаєте, для відносин, для стосунків недостатньо одних почуттів і навіть бажання недостатньо. Ще треба мати сміливість. А можливо, у нього немає такої сміливості. От. Тобто, ось така можливість, подія, що ви зможете позбавитись, помруть ваші ілюзії. Ось так. Трансформація ваших ілюзій з приводу якогось чоловіка, коханого чи люблячого. Давайте ще одну подивимось. Ще які можливості, які події принесе новий рік. Які можливості, які події принесе новий рік. Які можливості, які події принесе новий рік. Цікаво. Також цілком можливо, ну, знаєте, розклад не з усіма і не на всі 100% може резонувати, тому, можливо, для когось актуальна попередня подія, про яку я сказала, а для когось буде актуальна така подія, що все ж таки цей чоловік, якщо він закривався, наприклад, все ж таки закривався якось, беріг свої почуття, закривався, можливо, ну, як беріг свої емоції, закривався від якихось зовнішніх подій. Цілком можливо, що він прийде, зробить вибір у сторону кохання і все ж таки прийде і буде шанс на Зможете побудувати сім'ю, якісь стабільні стосунки. Цей же чоловік, який люблячий або коханий вами, ну, люблячий теж, в першу чергу люблячий. І карта двійка кубків, це теж каже, в принципі, про любов, про якесь партнерство. Цілком можливо, що все ж таки він прийде, зробить якийсь вибір, зможе як поєднати, можливо, у того чоловіка є якісь там треті обставини, які не давали йому рухатись у вашу сторону. Можливо, він зможе їх якось впорядкувати, щоб залишити, якось керувати всіма сторонами, скажімо так. Ну так. Ось такі події можуть чекати вас у наступному 2023 році. Дякую вам, що подивились. Ставте вподобання, пишіть коментарі, я вам дуже вдячна за це. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам гармонії у душі, у думках, у вашому емоційному стані. Нехай зовні події, якщо і впливають, то не дуже так руйнівно на вас. Бажаю вам здоров'я і здоров'я вашим близьким. До зустрічі!